Хай як змінюватиметься світова політика, нам своє робити. І зараз, і після закінчення війни тисячам військових потрібно організувати кваліфіковану допомогу та реабілітацію.
Війна залишає глибокі рани не лише у фізичному, а й у психологічному здоров'ї людей. Багато українських ветеранів уже зараз потребують особливої уваги і підтримки.
На Вінниччині успішно реалізували проєкт «Сила духу. Психологічна підтримка воїнів». Про результати його роботи розкажуть наші журналісти.
Знання, що поруч є люди, котрі готові допомогти, саме це дало сили жити далі, зізнається Віктор. Він один з учасників проєкту психологічної підтримки військових, які втратили кінцівки.
Мені було досить цікаво через те, що можна було прийти, поспілкуватися, дізнатися нове. Там величезна підтримка, можна розказати, як себе поводити, можна отримати було психологічну консультацію. І взагалі, от люди в подібних ситуаціях дуже важливо, коли їх хтось підтримує. Будь-хто, родичі, знайомі, консультанти чи психологи.
Проєкт «Сила духу. Психологічна підтримка воїнів» відбувся на базі Вінницького ортопедичного сервісного центру. Всі учасники – це військові, які проходили реабілітацію чи готувались до протезування.
Наразі ми маємо стаціонарне відділення на 35 ліжкомісць, де в основному зараз перебувають військовослужбовці, які, обороняючи нашу країну, отримали поранення і перебувають протягом 2 місяців, отримуючи послуги саме забезпечення протезним виробом і супутньої реабілітації.
За 2 місяці, а саме стільки тривав проєкт, наші захисниці та захисники мали групові заняття з психологами, були й індивідуальні зустрічі. Найголовніше – це налагодити зв'язок, зізнається психологиня Ніна Лєсніченко. Тоді реабілітація дасть свої плоди.
Основне, з чого ми розпочинали, це саме війти в довіру, тому що дійсно хлопці, які тільки повернулися з передової, вони прислухалися до нас, і спочатку нам треба було напрацювати ось цю довіру.
Також провели кілька занять з арт-терапії. На одному з них усі разом створили мапу України.
Проходять реабілітацію хлопці з усієї України. Реально кожна область є. І ми так домовилися, що кожен наш герой вибирає ту область, з якої він. І вони не знали цю кінцеву ідею. Кожен собі свою область викладав. А потім, коли сказали, а тепер ми зробимо карту України, і коли вони побачили, що кожна область зайняла своє місце, і у нас вийшла карта України, це було таке щастя.
Також розмальовували гільзи.
Ми, як волонтерська організація, нам же ж передають трофей. Це використана гільза, і ми кажемо, хочете розмалювати от Кожен з вас розмалює, не треба там супер красиво, от як ви хочете, як у вас душа лежить. У мене в руках тут от написано «Пирятин».
І саме арт-терапія нашим військовим припала до душі.
Навіть самі хлопці, вони не знали, наскільки в них є ось цей такий ресурс.
Проєкт був реалізований громадською організацією «Соціальна перспектива» за підтримки Вінницького університету Україна. З коштами допомогло норвезьке місто Ставангер.
І вони задонатили 1000 євро на рахунок організації. Ми за ці кошти закупили фарби, сувеніри, цукерки, потім оці от штуки, хлопці з чого там робили карту України.
За час існування «Сили духу» психологічну підтримку отримали майже 20 військових, які втратили кінцівки. І хоча цей проєкт вже завершений, Ганна з колегами зупинятись не збирається. Команда вже готує наступні.
Тут дуже важливо їм дати цю мотивацію, що так, рухаємося далі, по-іншому буде, але буде. І що важливо, що ви живі, що ви герої. Бо не всі вірять, що вони герої навіть. Ну, ви уявляєте?
А Віктор тим часом вступив до Вінницького університету, зараз вивчає психологію. Чоловік вірить, що так само, як і йому колись допомогли, скоро він зможе підтримувати інших захисників та захисниць.